Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо усім мирного неба, тримаємося! вісімнадцятого червня православні віряни за новим церковним календарем згадують мучеників Леонтія, Іпатія і Феодула. У народі день прозвали Ярили. У народі день вісімнадцятого червня прозвали Ярилин день або Макіївка літа. Цей час вважали розпалом літньої пори і присвячували її богу Ярилі. Одне з трьох язичницьких свят, званих Ярилин день, присвячений слов'янському божеству весни і родючості – Ярилі, Ярило, Яромир. В слов'янській міфології завжди зображувався молодим юнаком, тому що був уособленням весни, енергії, нестримної пристрасті. Символізує тепле весняне сонце, протегує у коханні і плотських утіхах, захищає людей з чистими помислами, добрих і правдивих, брехливих і невірних не любить і карає поганим урожаєм, хворобами і неблагополуччям в будинку. У поданні людей Ярило роз'їжджає по небу на білому скакуні. В одній руці тримає жезл, а в іншій – колосся жита. Змахне житом – колосяться хліба, а палицею на землю дощ проліється. А де зупиниться, там трава мурова килимом стелиться. За це народ любив Ярила і з нетерпінням чекав його появи з темної зимової пелени мари. Молився до нього і просив хорошого врожаю, любові і міцного сімейного союзу. Тому й відзначали Ярилів день неодноразово. першого березня, двадцять другого — двадцять третього квітня віддавали почесті на день весняного сонцестояння і на Масляну. Символами божества були п'ятикутна зірка, коловорот і сонячний хрест. Його носили на тілі як оберіг. Традиції та обряди. Свято багато на традиції та обряди. Літній Ярило вісімнадцятого червня називали верхівкою літа. Цей день присвячували не польовим роботам, а веселощам і шанування Богу Сонця. Проводили змови на достаток, любовні привороти, благополуччя для худоби. Дівчата ворожили на женихів, а чаклуни зі світанком йшли в глушину слухати скарби. Робили матраци з свіжоскошеної трави. Вважалося, що спати на ньому все літо значить бути здоровим цілий рік. Вмивалися росою, змочували в ній простирадла й укутувались, тому що водяні краплі були лікувальними. У деяких місцевостях досі зберігся звичай ходити на могилки до рідних, накривати там столи, залишати частування. Щоб побачити померлих в потойбічному світі, опівдні йшли на берег водойми, де росла береза, сплітали в коси її гілки і дивилися через них у воду.
Задобрювали домовиків, ідучи з дому, залишали на столі смаколики. Якщо після повернення знаходили все випитим і з'їденим, раділи, тому що це обіцяє благополуччя в домі. Молодь ходила по дворах вшановувати молодят. Співали пісні, бажали їм любові, щастя, народження дітей. Молода пара у відповідь обдаровувала гостей частуванням. Яскравою веселою традицією були народні гуляння з піснями, хороводами, іграми, ярмарками. Дівчата заздалегідь готували найкраще вбрання. Люди несли з собою закуски, пряники, пироги. Хлопці та дівчата приглядали для себе пару. У цей день було дозволено обніматися і цілуватися на самоті, але водночас вільні відносини не переходили рамки пристойності. Вибирали чоловіка, який зображував ярила, надягали на нього яскраву сукню з бубонцями, прикрашали стрічками, рум'янили щоки, чорнили брови, на голові красувався паперовий ковпак з султаном з пір'я, очолювали ходу рядженого діти з барабанами. Навколо збирався народ, починалися танці, ігри, які закінчувались кулачними боями. Ввечері стрибали через багаття. Існував ще один цікавий обряд, пов'язаний з родючістю. Вибирали хлопця, іноді дівчину, надягали йому на голову вінок з квітів, садили на білого коня, в руки давали пучок колосків, тварину з сидячим на ньому ярилою водили по всіх полях. Іноді заради жарту роль коня виконували два юнаки, накриті попоною. Здавна в цей день існує традиція пекти коровай. Це символічне зображення сонця, яке завжди високо цінувалося українцями. Вважалося, що кожна людина, з'ївши сьогодні шматочок короваю, стане щасливою на весь наступний рік, а всі її починання будуть супроводжуватись удачею. Цього дня особливе значення має вранішня роса. За народними віруваннями, щоб зберегти молодість та покращити своє здоров'я, треба вмитися першою росою на світанку, коли сонце тільки починає підніматися над горизонтом. У лісах збирали запашні трави, Бог наділяв їх винятковою силою зцілення. Їх сушили, а потім використовували для заварювання смачного чаю. Рано вранці вся сім'я виходила у двір і вмивалася росою. Дітям навіть дозволялося лежати на мокрій траві. Вважалося, що ярило наділяє росу чудодійними властивостями, що приносять здоров'я й удачу. На луках косили траву, розкладали її сушитись. Вважалося, що таке сіно вбереже домашніх тварин від хвороб зимовими холодними днями.
Жінки витрушували торішню траву з матраців, набивали її новою сухою. Для аромату додавали різні трави – конюшину, ромашку, пижму. Основною добавкою був полин, так як він володіє унікальним запахом, що відлякує клопів і вошей. Дівчата ворожили на свою долю і коханих. Що не можна робити вісімнадцятого червня? вісімнадцятого червня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює сварок, образ, наклепів, виступає проти жадібності, заздрощі і зневіри. Не можна відмовляти в допомозі тому, хто просить. За народними прикметами цього дня забороняється засмучуватись і скаржитись на долю, інакше доля відвернеться. Пускати гроші на вітер. Можна залишитися жебраком, а також хвалитися чим-небудь, можна все втратити. Що можна робити вісімнадцятого червня? Святих мучеників Леонтія, Іпатія та Феодула вважають покровителями воїнів і просять у святих їм допомогти та захистити. вісімнадцятого червня у наших пращурів вважався святковим днем. У цей час наводили лад у домі, накривали стіл і запрошували гостей. За повір'ями, якщо день проведеш весело, то весь рік будеш купатися в добробуті й удачі. Також цього дня добре пройтись босоніж по яриленій росі, щоб додалося сили, молодості та краси. вісімнадцятого червня іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Василь, Віктор, Леонтій, Никанор. До зустрічі в нових відео!